Всім привіт! П'ю каву ось такій компанії. Говорю тихо, бо ще всі сплять. А я, як завжди, мені не спиться з шостої години ранку. <laughs> Кукусики! Це вже моя друга кава. Щоб не гаяти час, я тихенько вийшла з кімнати з ноутбуком і на кухні змонтувала відео, вже воно зараз обробляється. І потрохи буду збиратися до свого улюбленого лікаря, стоматолога. <laughs> Звісно, я шуткую, я не люблю стоматологів, гінекологів, але тут таке, любиш не любиш, а треба йти на перевірку. Хочу зробити гігієнічну чистку і щоб він подивився, можливо, пломби треба робити. Останній раз я була у стоматолога перед тим, як їхала у Словаччину два роки тому назад. Записалася я до лікаря ще коли була у Братиславі місяць назад. Як бачите, вижила <laughs> і зайшла в А Т Б, треба дещо купити. Значить, по цінах. Гігієнічна чистка першого ступеню коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень. З зубами все добре, сказав, не треба робити пломби, чому я дуже-дуже-дуже рада. Так що ось такі справи. Хочу взяти крупу гречану. Коштує вона тридцять два сорок. Масло вершкове ферма по акції вісімдесят дев'ять дев'яносто.
Ще грибочки взяла по сто двадцять дев'ять гривень шістдесят копійок. сто п'ятдесят сім гривень. Нема що бачити. Ціни кусаються в Україні. І ще по дорозі додому зайшла в цей магазинчик пан Ковбаско. Нікіта говорив, що це новий. Купила сардельок з салом. Куди ж без сала <laughs> в Україні? Нікуди. Так гучно, бо потяг поруч. Ми вже вдома. Зараз розповім, де були, що робили. Спочатку поїхали в магазин мобільної техніки, щоб замінити захисне скло на двох моїх телефонах. І також я купила чохол ось такий. І це все коштувало сімсот гривень. Це зі знижкою, бо одне звичайне скло захисне триста гривень, І чехол коштував триста гривень. Якщо без знижки, то я б заплатила дев'ятсот гривень. А так, мінус двісті гривень теж непогано. Далі була проблема у мене з ноутбуком. Не працювали деякі клавіші, і тому я вирішила його відвести в сервісний центр. Дуже сподівалася, що заберу його сьогодні-завтра, але марно сподівалася. Треба міняти клавіатуру. І майстер сказав, що батарея розбухша, її теж бажано замінити. Вони тільки завтра все можуть замовити, і клавіатуру, і батарею. Потім, поки через день ще воно приїде, потім вони все установлять. Це буде довго. А я так хотіла кожного дня, щоб виходили відео на канал. А для цього мені дуже потрібен ноутбук. А так як він в ремонті, то влоги будуть. Бо я збираюся знімати кожного дня, але вони вийдуть з запізненням. Ось такі обставини. На жаль, я трохи засмутилася від цього, чесно скажу. І ремонт мого ноутбуку буде приблизно коштувати три триста. Мені зателефонували, сказали, що з ним, чи згодна я, то вони, значить, будуть замовляти і робити його. Якщо ні, то я можу просто приїхати, заплатити чотириста п'ятдесят гривень за те, що вони його почистили, от, і забрати його таким, який він є. Звісно, я погодилася, бо я знаю, що в Україні це коштує дешевше, ніж у Словаччині, а ноутбук мені дуже потрібен для роботи з відео. Я не люблю монтувати відео на телефоні, мені зручніше все ж таки на ноутбуці. Тому ось такі справи. Відео будуть, але з затримкою, тому вибачайте. Далі ми поїхали, попили кави і прогулялися по району, де ми колись з Нікітою жили. І потім на зворотньому шляху заїхали в обмін валют. Мені треба було поміняти євро на гривні. І зараз я вам скажу, який курс. Значить, в обміні валют один євро коштував сорок шість гривень, а от в Приватбанку було сорок шість сорок. Тому я поміняла в Приватбанку. Ну і все. Потім ми прийшли додому. Зараз майже сімнадцять годин вечора. Ще не знаю, що сьогодні буду ввечері робити. Можливо, кудись поїду в гості, подивлюся. І ще один момент, можливо, комусь не зрозуміло, навіщо я часто вказую ціни, де що витрачаю. Просто я сама люблю дивитися відео, де люди говорять, от я там зробила то і заплатила за те стільки-то грошей. Наприклад, там покупки, якісь ціни. Я просто сама люблю дивитися такі відео, можливо, і тому в своїх відео теж озвучую ціни. Сподіваюся, що вам ця інформація теж буде цікавою. Всім привіт! У нас сьогодні вівторок, п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я п'ю кавочку і спостерігаю за цими милими тваринками. У нас ранок. Кукусики. Софія пішла на роботу, Нікіта ще спить, піде пізніше. А я записана на десяту годину в перукарню. Записувалася заздалегідь, ще коли була у Словаччині, тому піду туди, а потім подивимося, що буду робити. Кукусики! <laughs> Вчора ввечері я ходила в гості до Жені. Ми так класно посиділи, поспілкувалися смачно, повечеряли. Я нічого не знімала, бо іноді це, знаєте, ну, недоречно. Тому що можу, те вам показую.
Що не можу, то тільки озвучую. <laughs> Що в мене є дуже класна новина. Анюті дали відпустку. Ми сподівалися, що вона буде, але, знаєте, це ж війна, армія, і до останнього не було точно відомо. Тому зі вчорашнього дня вона вільна на деякий час від армії. Зараз знаходиться у Миколаєві, чекає, поки ми з Нікітою приїдемо.
Папа за мною приїхав з того села, ну, де я знаходжусь. І я вже в Миколаєві. Нарешті!
Іду з перукарні через ринок. Як я скучила за ринком.
І хочу зауважити, що шампіньйони на ринку коштують шістдесят п'ять гривень і більше, а в А Т Б я купляла за сто двадцять гривень за кілограм. Звісно, є те, що на ринку дешевше можна купити. І в А Т Б теж є непогані ціни. Я зайшла в Щедрик, до речі, он він. Це магазин е, молочних продуктів. Е, виготовляє Рівенська область. Коли я жила тут, я любила цей магазин. Е, купила там е, сир кисломолочний, коштує кілограм сорок п'ять гривень. Це взагалі супер ціна. І сметана там е, смачна, і сир мені подобався, сулугуні, моцарела. Е, також, що там ще смачного? Ну, багато всього смачного. Так, я хочу зробити сирнички. І ще я зайшла, купила е, фарш курячий, печінку взяла і помідорки купила. Е, значить, фарш курячий е, сто вісімнадцять гривень за кілограм, печінка вісімдесят вісім, а помідорки е, вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Написано смачні. Ну, подивимося, які вони смачні. Ще хочу зайти в А Т Б. А, треба купити молоко. Що ще? Яйця і сметану. Просто мені треба для сирничків, ну, така невеличка баночка. Тому в Щедрику ну, купувала, бо там мінімум це чотириста грамів в упаковці. А мені багато не потрібно. Так що зараз ще зайду в А Т Б і піду додому. Зголодніла, треба щось поїсти. І так як сьогодні Софія на роботі, я хочу зараз е- зробити сирнички і віднести їй прямо на роботу. Вона недалеко від дому працює. Я думаю, що їй буде приємно.
Тепер ціни за тебе. Молоко коштує тридцять вісім дев'яносто, ось така сметана тридцять один дев'яносто і яйця по п'ятдесят два сімдесят. Це все коштує сто двадцять три гривні сорок копійок. Творог просто бомба. Дивіться, які гарнюсінькі сирнички виходять. Смачний такий, не кислий, м'який, ну взагалі супер. На один кілограм я кладу одне яйце, сто п'ятдесят грамів цукру і сто грамів борошна. І якщо є ванілін. Але тут вагів немає, то я робила так все. На глаз, як ото говорять, але класні виходять, супер. Нікіта вже звільнився, то він піде Софії віднесе обід у вигляді сирничків зі сметанкою. Приїхала в торгівельний центр «Екватор», щоб ввечері вдома не сидіти дарма. У дітей немає електричного чайника, він згорів, вони кип'ятять воду у каструльки, то я приїхала. Тут є магазини «Фокстрот», «Комфі», ще неподалік, якщо пройтися, є епіцентр. Хочу подивитися, яку ціну чайники, і, можливо, куплю їм. Хотіла з дівчатами зустрітися з церкви, але щось не дозвонилося, тому вирішила з користю провести свій час. Нікіта піде в автошколу, то я, щоб не сидіти вдома одній. Добрий день. Погуляю по магазинах. Вирішила сходити в епіцентр за чайником, бо там більше вибір, я подивилася в інтернеті, ніж в Комфі і Фокстроті. Але перш ніж піти в епіцентр, зайшла у Велмарт. Мені дуже подобається їхня випічка. От як можна пройти мимо з цього лавашу грузинського з часником? Скажіть мені, будь ласка, він прям такий, ну, м'якесенький. тридцять два дев'яносто дев'ять. Напевно, я і візьму, бо нам потрібен хліб вдома. Оцей прям такий свіжий.
Пасочки зараз різноманітні, які хочете. Оці на акції двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Малесенькі двадцять дев'яносто дев'ять. Ціни різні. Ось такі кекси сто шістдесят дев'ять. Але пасочку не хочу поки купувати. Оцей шоколадний сто дев'ятнадцять на акції. З шоколадом та горіхами. Може взяти? Ну, такий кекс сирний. чотириста дев'яносто гривень. Це дам. Добре. Обійдуся лише лавашем. Йду на касу і йду в епіцентр, поки він не зачинився. Повертаюся назад. Треба стікер вибити на лаваш. Я про це зовсім забула. Пішла на касу самообслуговування, я думаю, так, щось не те. Потім пішла на звичайну касу, а дівчата говорять, треба стікер. Між торгівельним центром «Екватор» і епіцентром є ще магазин «Метро». Іду пішки, тут недалеко. Дощ все більше і більше падає. А парасоля вдома, у валізі лежить. Ну, правильно. <laughs> Везла її зі Словаччини, щоб зараз йти під дощем. Дійсно, в епіцентрі хороший вибір чайників. Самий дешевший зараз на акції двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ось такий. Але він трохи воняє таким, знаєте, китайською пластмасою. Тому я не хочу його брати. Дорогі теж не можу взяти, скажімо так. Хотіла би, але дуже багато розтрати так у мене. Ось такі чайнички є.
Так, ну і тут мені подобаються скляні. тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Ось такий є чайничок Сатурн. І ось такий, я думаю, може цей купити. Бо я вибрала цей. Він за знижкою зараз п'ятдесят відсотків, коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. А коли почала знімати відео, то побачила ось цей сіренький. Мені здається, він буде симпатичніше виглядати. Бачите, якби <laughs> не знімала відео, то і не побачила. Бо великий вибір. Ось тут ще є трохи. Ось цей чотириста п'ятдесят дев'ять. Цей чайник Браун тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Є за дві шістсот дев'яносто дев'ять. Ну, це Тефаль, звісно, він дорогий. Все-таки я зупинилася на цьому чайнику. Сатурн, він і не воняє. І, мені здається, симпатичніше, ніж зелений. Знайшла продавця, він пішов шукати коробку для цього чайника. Зараз, сказав, запакує мені. Якихось з останніх відео показувала вам ось цей будинок, вулицю з назвою вулиця Воля. Тут такі глечики на паркані, на будинку. Але дещо вам не показала, бо не бачила. Помітила пізніше, тому треба вже до кінця все показати. Дивіться. А ось з цього боку така намальована гарна картина.